Що для мене робота пожежного? Ну, допомога людям — це в першу чергу. Воно, коли їдеш на пожежу, працюєш, ти розумієш, що людям горе, люди в стресі, люди втрачають родичів, буває, близьких, друзів. Але якщо ти приїхав, все правильно виконав, ліквідував пожежу, врятував людину, ну, відчуття виконаного обов'язку і те, що ти допоміг людині, воно багато варте. При <clears throat> виїзді на пожежу безпосередньо зараз, в цей час, в стан війни і в мирний час робота не особо відрізняється. Різниця тільки в тому, що під час проведення ліквідації пожежі чи ліквідації надзвичайної ситуації є загроза виникнення повітряної тривоги. Тоді треба підстраюватися, підлаштовуватись, одягати бронезахист і продовжувати працювати в тому самому ритмі, в якому працюєш. Вона для нас всіх почалась о 5 годині 24 лютого. Різниця тільки в тому, що якраз наша зміна мала заступати. І якщо будильник в мене стояв на 6 годину ранку, то піднявся я о 5. Не вірилось, почув вибухи здалеку, я в центрі міста живу, з Озерного долунали вибухи, дещо голосніше, ніж зазвичай з полігона. Тому включив телевізор, знайомі почали дзвонити, тому що звикли, що якщо працівник ДСНС, це перший істочник інформації. Зразу почали дзвонити, що трапилось. Я сам нічого не знав, включив телевізор, вже дізнався з ЗМІ, що сталося. 6 години вже не чекав, вже почав збиратись на роботу, тому що розумів, що треба вже бути на роботі. І нас перевели на двозмінний режим роботи. Ми дві зміни чергували одночасно, потім ми добу відпочивали і знову заступало дві зміни. І в такому ритмі двозмінному через добу ми чергували десь трошки більше місяця. Перший наліт на Житомир, вибухи були в районі Богунії, недалеко від лікарні другої міської. І, здається, це було з 1 на 2, ну, 1 березня.
Тоді я був вдома, я був вихідний, якось так переймався, брав радіостанцію з собою і вдома перебував з радіостанцією. І була повітряна тривога, я з родиною спустився в підвал, а після того, як піднявся вже, коли закінчилась повітряна тривога, піднявся до помешкання і по радіостанції чую, що дуже активний радіообмін іде. Потім мені хлопці телефонували, де знаходиться найближчий гідрант працюючий, щоб довго не шукати, в районі другої лікарні. Я зорієнтував, де він знаходиться, і вирішив, що я маю бути там. Зайві руки вони ніколи не бувають, тому я сів в автомобіль, приїхав на роботу, взяв бойовий одяг і направився до Богунії. Наскільки зміг, автомобілем близько під'їхав, тому що там і дроти попадали, лежали, і поліція не дуже пускала, я не хотів дуже там з ними сперечатися. Залишив машину, з півквартала пройшов і почав хлопцям допомагати в розборі конструкцій, в гасінні пожежі. До 3-ї години десь я попрацював, потім поїхав додому і зранку вже заступив на чергування. Ми працювали по гуртожитку, виставили сили і засоби, люди працюють, по радіостанції передають, що знов увага, повітряна тривога. ПТВ все просто лишалось так, як воно було. Люди сідали в техніку, від'їжджали на відстань в район гідропарка, перебували там, передавали, що відбій повітряної тривоги, ми поверталися. Звісно, пожежа набувала вже тих масштабів, які ми прибули спочатку, вона була там. І так ми від'їжджали раза 3 чи 4, вже начебто пожежу прибиваєш, вже вроді близько до ліквідації, тут поступає сигнал, що повітряна тривога, уїжджаємо. Посиділи 20-30 минут, перечекали, повертаємося, там вже знову все горить. Знов заново починали гасити. А потім просто перестали виїжджати, <laughs> тому що треба було завершати.
Страшно?
Ну, є загроза, ну, прилетить чи не прилетить, питання. По-друге, не будемо забувати, що Житомирська область трошки вона знаходиться на великій відстані від активних бойових дій і активних районів, де прилітає на сході чи на півдні. Це не Миколаїв, не Херсон, не Одеса. Тут, якщо долітає, то Одиничні випадки, по-перше, по-друге, надія на ППО, на влучність хлопців. І коли тушиш, навіть якщо тривога лунає, за це не дуже переймаєшся, працюєш собі, де і все, щоб вона не вибивала з колії і не заважала працювати. На стиснутому повітрі з масками. Самовідданість, повага до людей і готовність до самопожертви. Тому що коли ти заходиш в підвал чи в приміщення рятувати людину, ну, завжди є загроза, що ти можеш не вийти. Тому до самопожертви ти маєш бути готовий і віддати своє життя за життя когось іншого.